Підсиділ з амортизацією, а сидіння шкіряне, ще й з вентиляцією. Мультицикл, моделька Legend. 28 колеса, велосипед мені дуже сподобався, в дуже гарному стані. Ціна 10 тисяч гривень. Ну, він вартує більшого. Вилучка як нова. Ходить м'ягесенько, блокується, бренд Suntour. Фара у нас на батарейках, робоча, все працює, бренд AXA. Повнорозмірні крила. Спереді діорівські гальма обідні, шиманівська втулка. Обода алюмінієві подвійні. Ну, один з дефектів в цьому велосипеді — це от резина має мікротріщинки. Для неї це не страшно, бо там є кевларова нитка. На такій резині ще можна їздити і їздити. Позаду у нас планетарна втулка, але вже новішого взірця. Nexus 8 Inter, Inter 8. От покажи, може, модельку когось цікавить. Японська. Це вже така сучасніша, 8 швидкостей. Ще дивіться, стоїть ззаді натяжка. Можна сильніше педалювати, вже колесо не втече. Гарний захист ланцюга, цілий весь. Ще й задні крила які. Дивіться, ще додатковий захист. Акса замочок. Все працює, все робоче. Без вас не поїдуть. Міцний багажник, ще сумочка в комплекті. А рама яка? Все заполіровано, шви поліровані. Ну, красота. Велосипед дуже гарний. Розмірами орієнтовно L, XL. Там детальніше вже буде на сайті. Гріпси шкіряні, теж відмінний стан. Виніс керма можна підрегульовувати під себе по нахилах. Кого зацікавив, поспішайте, моделька дуже достойна. Є самовивіз та доставка новою поштою. Щоб доставити новою поштою, 500 гривень завдатку, запакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас. Хто боїться 500 гривень давати, приїжджайте в СМТ Куликів, Львівська область, купляйте з магазину, протестуєте, порівняєте з іншими, підберете найкраще для себе.